За ніч рашисти тричі атакували Одещину 15 дронами та 8 ракетами морського базування типу «Калібр». Українські сили ППО знищили усе, однак уламками пошкоджено супермаркет та гуртожиток одного з навчальних закладів. Вибуховою хвилею понівечено вікна та балкони у декількох будівлях, побито припарковані автомобілі. Атакував ворог і Запорізьку область. Двоє людей загинуло, ще трьох вдалося врятувати з-під завалів. Зруйновано два житлові будинки, багато будівель пошкоджено. За добу по Запорізькій області терористи завдали 99 ракетних та артилерійських ударів. Пекельна ніч і на Херсонщині. Рашисти нанесли удари по декільком населеним пунктам. Цілилися по житловим кварталам. Пошкоджено багатоквартирний будинок, медичну установу та склад. Шестеро людей загинуло, серед яких немовля, якому було всього 23 дні. Палає в Раменському неподалік Москви. Полум'я та густий чорний дим видно за кілометри. Горить приміщення з добривами на території 2000 квадратних метрів. Російська протиповітряна оборона обстріляла своїх. Дісталося Білгороду. Понищено багатоквартирний будинок та автомобілі, які стояли поруч. Сюрприз від української механізованої бригади імені Острозького у вигляді прихованої міни на Бахмутському напрямку. На вибухівку наїхала ворожа БМП. Шматки від бронетранспортера здійнялися на десятки метрів. Поляки вночі перевозять військову техніку. Таким чином у Варшаві готуються до параду. Члену НАТО є що продемонструвати. Білоруським посіпакам варто порухати мізками, перш ніж робити якісь необдумані кроки. Так прокидається українська авіація, наша гордість та надія. Щодня пілоти на поготові надавати стусанів недоброзичливцям. Українців не здолати. Під час запливу на 2000 метрів нашу команду веслярів затопило. Але спортсмени не здалися. Вони гребли навіть під водою. Глядачі аплодували стоячи.